Вітаю! Представляю безкоштовне розширення для копіювання оцінок з Classroom. Для встановлення розширення ви можете скористатися посиланням, яке є в описі до відео, або в магазині розширень Chrome знайти його за пошуком «Журнал оцінок». Після того, як перейшли на сторінку, додаємо в Chrome. Після цього переходимо в Classroom. Переходимо на вкладку «Оцінки», оновимо сторінку. І у нас з'являється кнопка «Журнал». Для того, щоб всі оцінки в журнал підтягнулися, потрібно прокрутити смугу прокручування, щоб всі оцінки завантажилися. Так, після цього натискаємо на кнопку «Журнал» і бачимо журнал в стандартному вигляді. Дати в цьому журналі йдуть не в зворотньому порядку, а від ранньої до пізньої. Список учнів у нас поділений на два стовпчики ім'я і прізвище. Ми можемо поміняти місцями ці стовпчики, можемо відсортувати е, за алфавітом. Таким чином у нас змінюється. Також ми можемо змістити е, рядки, розмістити в тому порядку, як вам треба. Наприклад, діти, які вибули або ще що-небудь, їх можна розмістити в кінець і так далі. Тобто порядок у нас стовпчиків, порядок рядочків змінюється. Цей порядок також зберігається на вашому пристрої. Після того, як ми налаштували правильний порядок рядочків, можемо приступити до копіювання оцінок. Для того, щоб оцінки скопіювати, спочатку потрібно їх виділити. Для виділення ми можемо виділяти як стовпчик. Натискаємо на перший, на останній, весь діапазон виділяється. Щоб зняти, просто клацаємо. Також ми можемо виділяти діапазони для копіювання. Подивимося зразу на прикладі простої кнопки «Копіювати». Значить, кнопка «Копіювати» призначена для того, щоб просто скопіювати, виділю всі завдання за дванадцяте число, натискаю «Копіювати». Куди будемо вставляти? Вставляти будемо в електронну таблицю. А це може бути або Excel, або Google таблицю. Я користуюся Google таблицями. Натискаємо в потрібному місці і вставляємо. І бачимо, оцінки у нас вставилися. Список учнів умовний, він не відповідає тому, що в журналі. Значить, бачимо, що оцінки у нас скопіювалися. Далі, чому три кнопки «Копіювати», «Копіювати суму» і «Копіювати середнє»? Якщо ми на, зав... на один урок в Classroom виводимо одне завдання, то тоді користуємося кнопкою «Копіювати». Наприклад, у мене є завдання тест, дванадцять балів максимальна оцінка, відповідно виділяю один стовпчик, копіювати, і за дванадцять я вставляю цю, ці оцінки.
Кнопка "Копіювати суму". Іноді я роблю на урок не одне завдання, а декілька, і сума цих балів буде дорівнювати дванадцяти за всі завдання. Тому я виділяю всі ці стовпчики, які стосуються одного уроку, де сума балів буде дванадцять, я роблю "копіювати суму" і вставляю. Так, і копіювати середнє. Бувають випадки, коли я ставлю три завдання або два завдання, кожна з них по дванадцять балів. Відповідно, щоб виставити оцінку за урок, потрібно виставити середню з усіх оцінок. Тому виділяю два стовпчика в даному випадку, копіювати середнє і вставляю. Середня оцінка автоматично округлюється до більшого. Таким чином ми можемо швидко і легко копіювати оцінки з журналу. Також можемо виділити увесь діапазон. Все можемо копіювати і вставити. Нагадую, що розширення безкоштовно, будь-хто його можна встановити і користуватися. Бажаю успіхів!